Друзі, сьогодні тільки лінивий і абсолютно байдужий, е, байдужа людина не говорить погано про владу в цілому, про Т Ц К, про поліцію, про суди, про прокуратуру, про все. Чому? Тому що оця корупція, яка була колись корупцією, сьогодні е, стала нормою життя не тільки влади, а і не тільки тих, хто при владі, а і людей, які просто тупо на цьому заробляють, заробляють на війні. І, на жаль, сьогодні таке пішло розділення не по мові, не по вірі, розділення на тих, хто сьогодні воює, захищає, вмирає, і на тих, хто на цьому заробляє. Частина, звісно, людей є, які з чотирнадцятого ще року, хто з двадцять другого роблять все максимально, щоб допомогти військовим, а частина примкнула до тих схем, де можна заробити. На постачанні, на відмиванні, на відмазуванні, на будь-чому. Дмитро Каланчак, активіст Західної України, приїжджав, ми з ним спілкувалися, він каже, Чернівці, Івано-Франківськ, там дійшло до того, що якщо ти хочеш виїхати за кордон, ти платиш гроші, все дуже просто. Ну, воно, воно везде так, але там так, так зроблено чітко, що це от така вже якби віддільна республіка, розумієте? Тобто люди спокійно, ті, хто хочуть виїхати, платять, поліцейський автомобіль привозить на кордон, наші прикордонники потирають руки, бо теж є заробіток, румини ті ж самі пропускають і всі заробляють, і нормально себе почувають. І всі ми прекрасно бачимо, як вони там живуть. Ну, як живуть ті, хто торгує? Ті, хто не хоче виїжджати, але хоче спокійно жити там, в цих містах, вони просто платять гроші, їм дають відсрочки або списують по можливості, по скільки заплатили. І в них все нормально. Війни вже немає. Як такової все нормально. Вони вже живуть в іншій державі або в інших державах і по інших, на жаль, законах. І сьогодні така ситуація, що до них ніхто не може добратися. Їх не потрібно там саджати або виявляти щось. Там потрібно заїхати і посадити всіх на довічно. Всіх. Там навіть Дмитро розказує, каже, така ситуація, що будь-який керівник відділу, будь, будь-яка отака малесенька людинка, яка б там біля можливостей цих, біля влади, він мільйонер, доларовий мільйонер. Будь-хто, всі, вони, у всіх є квартири в Києві, і у митників, і у всіх.
Як з цим боротися, друзі? Я не знаю. Я не знаю, як боротись, тому що це вже не система, якою хтось там десь управляє. Це вже е, клани, які на цьому заробляють, на війні. І все. І ми, на жаль, отак живемо, друзі. Ми, на жаль, так живемо. І що з цим робити? Як вигравати сьогодні, як боротися, коли в одних немає за що відремонтувати машину, і вони там разом з нами, от хто допомагає, ремонтують, перебувають ці машини, е, разом шукають порох. Пороха не вистачає навіть е, хлопцям, щоб пакувати, робити е, скиди для дронів і багато-багато чого іншого. Я зустрічав людей, бізнесменів, які зараз вирішують питання за кордоном, як завести сюди, як допомогти хлопцям озброєнням. Ви уявляєте рівень який? Рівень оцього всього. Я не називаю це навіть корупцією, тому що ніде в світі нема вже е, ну, от, такого рівня. Тому це не корупція і не мегакорупція. Це просто е, відокремлені вже от такі держави. І як з цим бороти? Я навіть не звертаюся до влади зараз, бачите? Я нікого не хаю. Я констатую факти. І це факт. Може, хтось пояснить, що з цим робити, друзі? От що з цим робити?